Чарівно, казково, а головне безпечно. В укритті Ічнянського центру культури і дозвілля облаштували розкішну резиденцію Святого Миколая. Цьогоріч вона б'є всі рекорди з відвідувань. Тож і наша знімальна група вирішила побувати у казці. Вау! Це справжня новорічна казка. Резиденція запрацювала у переддень свята Миколая і діятиме упродовж усього циклу різдвяно-новорічних свят. Тут не лише можна написати листа до святого, а й розповісти йому віршика за солодкий подарунок.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, неси інші бажання всі темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру в торбині своїй принеси.
Спасибі тобі. Хай так і буде, хай так і буде. Ну, а подаруночок тобі все одно треба ж.
А коли головну місію виконано, можна бавитися досхочу, бо ж у цій резиденції здійснюються найзаповітніші мрії. Про такі ігрові локації та феєричні фотозони малеча лишень мріяла. Тут враження переповнюють навіть немовлят.
Це перші новорічно-різдвяні свята Дениса, бо йому усього 9 місяців, і він щиро радіє бути в кімнаті Миколая. Власне, як і всі дітлахи, правда?
Да.
Вам подобається кімната Миколая?
Дуже подобається.
Клас!
Вже кілька років поспіль казку для малечі створює креативна команда Ічнянського центру культури і дозвілля. Звісно ж, не без підтримки місцевої влади, а також доброчинців, бо це справжня згуртована команда друзів. Креативна команда друзів ділиться, облаштовували казкові локації у турборежимі.
Цього року це вже, можна сказати, традиційно. Минулоріч ми створювали, вже в нас був опит. І цього року, правда, було трішки мало часу, але ми подумали і все ж таки вирішили робити, тому що дітки чекали, мене вже запитували, чи буде казка цього року. І я так подумала, що, незважаючи на це, потрібно, тому що зараз наші діти і так мало хорошого бачать. То шахеди літають, то десь гупає, то ще щось. І тому постійно в підвалах, ні святкових ранків в школах толком нічого. І щоб була якась така віддушина саме для них, прийти сюди і отримати позитив. І дорослим також.
Ну, ми споглядаємо, як дітки, як завжди, сюди приходять до Миколайчика. Вони спочатку розказують віршик Миколаю, отримують гостинчик, малюють, і потім всі дружно йдуть Туди в кімнатку дітей, там спокійно граються.
А щоб поєднати приємне з корисним, цьогоріч вирішили облаштувати в резиденції Миколая і ігрову зону. Ідеї черпали з інтернету, а потім засукували рукава і самотужки втілювали їх в життя. Добре, що була потужна чоловіча підтримка, зізнаються дівчата.
Як і в минулому році, на мені вся була така фізична робота, щось випилять, вистроїть, просверлити. Дівчата, вся творча це ідея, це їхні, я тільки що підключив, то по електриці, там, да, які бруски там скрутить, там, випилять.
Підключить виконавець.
Ну, це все, що стосується чоловічої роботи, це було. Він допомагав ще.
Дівчата генеральші, вони продумують ідею, а вам робити, да?
Да, вони генерують, вони просто кажуть, так, треба ось картинка, треба оце,
Ви просто робите.
Як воно, коли три командіра?
оце.
Поміж тривогами, повітряними і душевними та відключеннями світла удалося створити для малечі справжню казку.
Воно як назло, як тільки то якісь термінові листи, треба відповідь надати. Таня у нас на листи, там Віка теж надає відповідь, сидять, оце тільки листи закінчились, раз світло виключилось, коли робить? Ну, це...
Да. Є такий фонарик здоровий, сюди, в підвал з фонариком.
З фонариком на лобі. Да, з фонариком робили все. Дуже допомогла цьогоріч бухгалтерія, бібліотека, ми без них, звісно. Ну, таке оце щось нанизати ці помпончики, там покрасить гномів.
Бачу, дуже багато у вас з лісу, знову там ялинки, ви їздили знову до лісу, так, щось розкажіть
Да, конечно.
Ні.
Ну, не до лісу, підприємець у нас є, який вирощує ці ялинки на продажу, він офіційно цим займається, і вони нам цьогоріч безкоштовно всі ялинки подарували.
про ваші.
Ми їм дуже вдячні, плюс і вони нам теж вдячні, тому що в них такі на виброс відходи, це гілки всякі, ми їх теж забрали, в них прибрали, там вбить бунгало, вбить ліжечко, це, тобто воно все в діло пішло.
Ними просто не можна не пишатися, резюмує очільниця Ічні і усіляко намагається підтримувати шалені ідеї працівників культури.
Майстри творчості і всього позитивного, що можна тільки придумати і чим можна надихнутись. Дійсно, це люди, якими треба пишатися і їх треба берегти. І берегти їхній запал, поки він у них є. Частково кошти були виділені з міського бюджету, але без допомоги наших постійних меценатів, це і депутати, аграрії, наші підприємці, які теж вболівають і не стоять осторонь вирішення всіх питань у громаді, не обійшлося. Тому велика вдячність усім, хто долучився, хто допоміг і хто не перестає і не втомлюється підтримувати.
А головна перевага резиденції Миколая у її місці розташування, бо ж святкову локацію облаштували просто в укритті. А відтак жодні тривоги, повітряні і душевні, тут не страшні.
Насправді укриття в наш час є в кожній громаді, і це безпека. Безпека дітей – це перш за все. Але ми подумали, а чому б нам не використати? Ремонт є, місце, центр міста, чому б нам не використати і не проводити тут заходи?
Спочатку тут проводили, тут був кінозал, тут ми показували спектаклі дитячі, а потім це другий рік, це місце ми облаштували під резиденцію Святого Миколая. Це безпека, це діти можуть тут гратися постійно, нам не потрібно їх переносити, вони не бояться, тому що їх не потрібно переривати свої ігри, а ми не боїмося за них.
Дуже знаково, що саме тут на Різдво відбудеться благодійний захід для діток загиблих героїв з усього великого об'єднаного Прилуцького району.
Для нас це важливо, це для нас подія, і особливо ця категорія дітей має в першу чергу отримати позитив, якісь радісні моменти, якийсь душевний спокій, відчути хоч якусь маленьку радість і святковість. І це мають бути саме діти наших героїв.
Наша знімальна група, скориставшись службовим становищем, теж лишила Миколаю листа з мрією, на яку чекає чи не вся країна.
Ну, спасибо, що завітали до нас, тримайте даруночок від мене.
І ще маю бажання замовити мир і перемогу Україні.
Яке? Хай так і буде, хай так і буде. Слава Україні!
Героям слава!
На чільному місці в кімнаті Миколая і скринька для донатів на Збройні Сили України. У темні часи дуже добре видно світлих людей. І це без сумніву про згуртовану команду ічнянців, які активно волонтерять та креативлять, надійно тримаючи тил.